Назар Gamer Ua 16. Сьогодні ми граємо в brookhaven і сьогодні ми працюємо з спецназом. Ну що ж, поїхали. Я граю не сам, зі мною грає моя сестричка Уляна. Улянка, скажи привіт.
Привіт.
Ну, зараз я їду в поліцейський участок. Я там буду весь час знаходитись, поки не заграють сирени в поліцейському участку. Так, заїжджаємо. Стрибаємо. Ну і пішли. Угу. Бандити, бандити. Во, це бандит. А, ні, це найкра... Або це бандити, або це найкращі працівники. Я не знаю навіть. Ой, секунду, треба взяти спеціальну карту. Так неправильно буде. Що ми поліцейську участку робимо, а не беремо поліцейську карту. Зараз я покажу, де вона. До речі, вона в секреті знаходиться. Запам'ятайте, йдемо в таку от камеру. І десь і стримось біля стінки, ми зайдемо. Опа, о, ми зайшли, тепер треба пройтись по тунелям. Не можу. О, yes, попали, ви бачите? Якась фоточка, якась залізка. Ну, карточка знаходиться ось за цією тумбочкою. Як? Вона за нею знаходиться зараз отако. Від ближнього, ну, лиця трохи. О, бачите, що синє. Секунду. Блін. Як вам би показати ж? Блін. Не виходить, бачите? О. Та блін. О, yes, ми взяли з вами таку синю карточку. У нас мають бути всі, ну, карти Брукхейвена. Ну, такі, ну, які щось не відкривають.
Я тебе.
Ось така от штука ж просто відкриває, яка в мене є.
Ой. А де Назар, то я не можу поняти.
Блін, як виліз. Ладно, телепортуюсь.
Назар, а ти де?
Я зараз біля діму 11.
11-го.
Все, мене там зараз не буде. Ай, блін.
Ти там. А я біля якогось діму не знаю біля якого. От туди якраз двері відкриті, я просто.
Так, що я маю зробити?
Але
А, взяти всі карти, на які щось можуть, ну, відкрити.
Зар, а як поліція?
Поїхали в банк, там я получу, може, дві карти. Як получити того? Треба тримати гроші в руці, нажати на поліцію, і в тебе появиться значок, щоб дати, а потім нажати цей значок.
Не буде.
В банк там буде аж дві карти цілих.
Але мені треба, щоб поліція приїхала.
Ось так. Ну то чекай, поки не приїде. А вона то я поліція може скоро приїхати.
Скоро приїду. І зараз ще візьму одну карту. Ще треба одну карту взяти червону.
Чекайте. О, це ти? Бо я тут чорна і чорна, у мене чорне плаття, а вот ти вже поїхав кудись.
Блін. Я біля тебе навіть не їхав.
Ага, бачу, не їхав.
Ой.
Бо я бачила твою машину.
Так, поїхали.
Так, зачекай я на.
Беремо карточку червону.
Їдь світі.
Все. Тепер поїхали. Куди поїхали? До Улянки ми поїхали. Так, Улян, ти де?
У мене чорне плаття і крив.
Ну то де мені знайти чорне плаття і крила? Багато в кого є. Так. А, вот ти де. А я знаю, де ти, коротше. Може. <laughs> Коротше, йди біля... Ой, до лікарні.
А де твоя рука?
Ти може біля неї. Вже всі на місці, зараз буду все обіжати, тебе шукати. А, та блін.
О, почекай, ти бачиш щось чорне таке?
Ні, блін, біле. Дай гроші, або вб'ю тебе.
А куди лежать?
Угу.
Сюди.
О, вона мені гроші дає.
У мене все рівно вони є.
Пофіг. Поїхали, грошей підзаробив.
А можна я машину візьму? А вона не їде.
<laughs> Дуже нерозумно.
Я зараз я тут попаркую, а чи не чи що я зараз дім поставлю?
Нічого. Візьми безплатний дім, який я показував.
А я ж можу тобі дати гроші.
Я коротше.
Та давай гроші давай, бо я не безплатний купила. Я дам.
Так.
Ого, яка маленька машина.
Де то спортзал?
Тут така маленька машина.
Де цей спортзал дурацький?
Я живу.
А? О, спортзал, я бачу спортзал. Все, включаємось на найтяжке. Так буде дуже легко.
А я поки дім закрию.
Нам має бути тяжко.
Чорна пантера.
Все рівно легко дуже. Пішли. Все рівно дуже легко.
Маленька машинка.
Секунду, дивіться, що ми зараз ще візьмемо.
Так вона маленька. Маленька машина.
Маленька машинка. Кагор.
Вот так вот. <laughs> Ні, це якось негарно виглядає.
Назад ти їдеш?
Куди мені їхати?
То я ж не безплатний дім, я хочу тобі гроші дати.
А ти мені що давала раніше?
А що дім? А дім треба заплачувати? Треба.
Ні, блін.
Ладно. За мною може хтось прийде. Приїде ще поліція, яка стояла і йде.
Все, мені надоїло в спецназі працювати. Зараз ще звільнюся.
Вау, який в мене прикольний дім.
Так, зараз роблю інвентар.
Це надо? Ну що? Ну це точно моя кімната.
Так, це моя найулюбленіша машина.
Ні, це моя кімната.
О, моя найулюбленіша машина. Сказати, чому вона моя найулюбленіша? Секунду, мені треба на місце приїхати і показати. Ай. Та де? Боже. А, вот. Ліво руля, право руля. А, повторяємо. Ліво руля, право руля. Заправляємо джигуля. Ліво руля, право руля. Ремонтуем, ремонтуем Жигуля. Вот именно именно и почему вона моя найулюбленіша машина. Ай. Пофіг. О. Вау, скільки тут проводів всяких. Кстати, блін, провода ведуться. Ну ладно.
Це мене відкриває.
А що є карти? А, я ж інвентар удаляв. У нас нема карт ніяких. Ух ти ж, блін.
Тільки треба якось туди спочатку заїхати в гараж.
От сонячний дім. Да, які прикольні машини. Я теж собі таку хочу.
Не знаєте, що біля мене?
Блін, та от моє волосся виглядає. Ось таку машинку. Хоп. Галин, галин, гіландунс.
Ща. Школа вже скільки років не відкрита. В неї постійно ніхто не ходить. Зараз сьогодні поставимо табличку «Школа відкрита». І всі від помчуться. Тут якісь таблички. Іди, іди, давай, А, Б, Б. А, чого? Б, Б.
Ого!
О, школа відкрита. Директор я буду, директор. Як правильно, директор чи директор? Директор, хай буде. Директор. Поїхав. Ліва руля. А, ні, ні, да, це було ліво руля, це було. Право руля.
Ремонтуємо джип. Зараз ти зараз де?
В школі.
А я зараз. А можна я буду вчителькою?
Мон.
Тільки почекай, мені треба якось телепортуватися до тебе. Можеш зробити так?
Ти не можеш до мене телепортуватися, тобі треба йти до мене пішки.
А як? Я не знаю, де школа.
Нормально.
Ти йди мені як до школи. Я пожартувала.
Так. Так. Малювання, малювання. О, Улян ровері вже їде. А значить, тобі треба от... Улян, іди сюди.
Зараз, зараз.
Тобі треба на цю роботу устроїтись. Йдеш? На цю роботу.
На всю?
Да. Нажимай на неї.
Я нажимаю, я щось мені.
Ти не нажимаєш, значить. О, все, ти працюєш тепер.
Тепер я вчительниця.
Да, тепер ти вчителька. А у нас дітей, походу, нема.
А де тут? О, а ось наш клас. Чи це дев'ятий? Вірно.
<laughs>
Так. А тут ще хтось має бути одним вчителем.
Мені діло буде директором, будемо пожарним.
А ні.
Пожарником будемо.
Але має ще буде мій дім.
Так, зараз машину заспавним. Так. Вот таку вот хочу. Вот така вот скіночок я готував.
Все, будемо пожежною допомогою. Пожарна служба. Опа. Поїхав. Все, в мене є всі машини з обновлення. У мене є всі машини з обновлення Лео. Я надіюся, ще нові машини добавлять, тому що я дуже люблю складати Лео. Зараз поїхали ми. Боже, воно так помаленьку їде.
Ой, я тебе, Назар, бачу.
Скиш, скиш! Мусор допомога! Ех, боже, яка треба. Занадто маленька. Треба взяти таку дуже велику пожарну легу допомогу. Ой, я не легу допомогу, а пожарну легу машину.
А хто ззаді тебе їде? Це я ззаді тебе їду.
Тебе нема. Брехунка, тебе нема. Так.
А це не ти?
А де штука? Яка штука треба нам? Отака будемо вивозити, бо вогнегасник тут є. Чого вона не їде? О, поїх. Акуратніше там. Бля, молода шнага став. Ліва руля, права руля, ремонтуємо Жигуля. Ех, ох, ех, ай, ой, ай. А ти ж, блін! Стій! Ай, ладно. А! Хоч сюди, о. Вот так будемо витаскувати.
Вона дівчина взяла на руки.
Ой, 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 ой. О, дивіться, дивіться, що зараз зроблю. Дивіться, що зараз зроблю. Дивіться, дивіться, дивіться. Блін, не ставиться? Що ж таке?
А де тут мій дім? Я тут ставлю.
Блін, ну не ставиться. Ой!
Точніше поїду.
Їдемо на конику чорному.
Туруруруру. Туруруруру.
Бо я люблю тільки чорні предмети, я
Туруруруру. От таке враження, що ця турелька до мого вчіплена.
чорні
Що вона до мене вчіплена. Понятно, понятно.
Ти зараз дай, я зараз якусь дівчинку хочу підвести.
<laughs>
Дай
Ага, ну, щоб ти керувати вміла.
армія.
Десь професор або агент.
Написано армія. А я зараз на армії. Та блін. Або.
Де моя найулюбленіша машина? Ну, найулюбленіша режим тільки на цю роботу.
Вау! Яке гарне ліжко.
О. Бо.
Так то я зараз йду подивитись.
О, Артем зайшов, це мій друг Артем. Він з третього класу вчиться разом з моєю сестричкою Дариною. Хопля. О, оце поворот.
Ой, а я дещо перепутала.
Так сюди можна не тільки з цією ж стіною, яка відкриває, зайти. Сюди ще й можна отуди побігти.
А чого мені?
Отако, сюди і тут зайти можна. Вау. Дуже логічно.
Ой, я коника дещо залишила.
Дуже логічно.
Так мені треба назад повернутись.
Ну, дуже логічно.
Ой, легенда. Ой, а вот ця кімната, во-во-во-во.
Отако тепер можна проходити буде.
Ой, не ця, а ось.
Секретний вхід.
Туди там двері. Мою коня забрав, а ні, не забрав.
Все. Ніхто навіть не дізнається, що тут буде якийсь вхід. Ніхто навіть не дізнається.
Як волити зі школи?
Що ця машина не їде? Що?
А як волитись зі школи?
Що?
А як волитись зі школи?
Водити?
Уволитись.
Звільнитись.
Звільнити.
Сама дізнаєшся. Стій! Дебільна. Що вона за мною їде? Вона просто здівається. Та вона просто здівається наді мною. Йди звідси, ти зараз получиш. Що вона получить? О, дивіться, зараз буду робити мою найулюбленішу штуку, але є шанс, ну, що ми все зробимо, блин. Що ви так дивуєтесь?
Один двигатель зірваний. Другий теж зірваний. Там той двигатель зірваний. Зірваний. Ні, він не зірваний. А треба зірвати. Йдемо сюди. Так, треба знайти це місце. Мабуть, це.
Ой, таке прикольне місце знайшов.
Так. Треба всюди, щоб червоне світилось. Ох, це буде довго. А поки я це роблю, у вас є.
Та ні, ні, ні.
Як думаєте, ви встигнете, поки я це роблю, підписатись і поставити лайк, щоб не пропускати моїх нових відео. І написати коментар. Як думаєте, ви встигнете за цей час? Давайте ми перевіримо. <laughs>
Я якусь кліше застряв.
Блін! Впав, представте.
І що на цьому самому місці опинилась?
Він ще з цього боку поліз. Це жах. Є тут є. І ще отам те найостаннє, та.
Ось.
Крутим.
Та
Так, зараз йдемо на останнє робити. І ви таке почуєте. Зараз ще я звук добавлю. От чуєте цю сирену, чуєте? Чуєте її? У нас все вийшло. Зараз тут таке буде. То хто буде, дам совіт, втікайте. Ну, а я втікати не буду, тому що хочу вам допомогти. Ми місто будемо тут стояти, щоб все спрацювало, щоб ви побачили, що буде. Бачите, це сирени вже не такі грають, якщо тривогу включити. Це вже інші сирени. Ну і ви, напевно, мене не чуєте за них. Ви, напевно, мене за них не чуєте. Трохи тихіше зроблю. Боже, хтось бігає.
це я.
Це що тобі не страшно, що зараз буде? Опа, зараз буде. Втікаєм!
Та що ти наробила? Я тепер тут вся зелена.
Генератор зірвався. Дивіться, що сталося. Всюди дим цей. Всі вікна вибиті. Тепер і втікти можна. А тепер йдемо. Ой, поїхали ну, лікуватись. Поїхали в лікарню. Ну, що я думаю? Поїхали в лікарню. Нам треба ну, лікуватися.
І що тут ми зараз тепер не робили? Мені тепер нема як ходити. І це все за тебе.
А що за мене?
Бо це ти зробив.
А чого ти там лазила?
Я ж просто хотіла.
О, пройшло. Це поворот. Ну що ж, підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. Пишіть свої нік у коментарях, щоб я вас додавав, друзі. А ви додавайте мене, друзі. Мій нік ви знаєте, Gamer Ua 16. Всім до зустрічі! З вами був Назар з каналу Gamer Ua 16. Всім до зустрічі! Що дивитесь?